У нас сьогодні гроза, бо я бачив, десь вдарило було десь ось сюди ось. О, вот это было мощно. Так, давайте дивимося. Так, ставлю. О, тут підвіконник мокрий. Підвіконник мокрий. Так, провірку я написав, на мокрий не поставив так. О, ви тепер бачите. Ось, бачите весь процес.
Ну, Андрійко
Ті крапельки це ось. Це вода.
Не знаю, потім подивимось. <laughs> Покличете.
Подивіться, як сверкає. Тобто, ну, десь сверкає. Ось.
Та щебече, але по-російськи щебече, зараз буде.
Так, стоп! Тут іскри появляються. На підвіконнику іскри появляються.
Щось там сверкають.
Так. Так, там іскри появляються. Так, там іскри появляються. Не зважайте, що хтось там говорить. О, блискнуло нормально так.
Ну,
Ей, хто там говорить? А, добре.
Ні, та він чеське відео.
Поняв. Оператор говорить. Це я без оператора знімаю. Так. Дивимося. О, вот это было очень мощно.
Ну, та, ну, я знаю, ми типу.
Ось там ось дало вроде бы. Ще знімлю віддільне відео, як ми йдемо в парк провіряти, чи там нічого не вдарило. Ось.
Зараз як закінчиться дощ, то потім вже
Навіть в хаті.
Зовсім
Навіть в хаті. Такий трохи запах дощу так.
Так, ну, та йде. А в нас ще ті.
Вроде бы дах протікає. У нас вроде бы дах протікає.
Але так, розумієш, сильно, ну, сильно і прямо в вікно. Ну, знаєш, у вікно.
Стоп, стоп.
І все.
О!
І вікна треба закривати, бо вікно було відкрите, як почався дощ. То я щось тут дивлюся, то все мокре.
О, ви! Йо! Там було дало в ту антенну. Блискавка дала в ту антенну.
Во!
А
О! У мене телефон підскочив.
Сім'я 21 століття.
Так, у мене досить тут не мокре.
Ні, та ми цілою стараюся так, знаєш, дуже з ними не контактувати. Лучше хто біля вікна.
О! Воно вдарило десь десь
Дуже не контактувати, вони там хворі.
десь туди, вроді би.
Таке, знаєш.
Так. А ну зараз я подивлюсь. Ай, ай, блін!
Ну, ну.
Блін, вдарився до батареї.
Нема, в мене
<laughs> Хотів би сказати до батареї.
Вже болить горло, то болить.
О! Мій телефон аж так ось.
Нема. Ти считай, який день.
О! Так нормально було, дорогі глядачі. Впало на екран. Ви ж самі це бачили тільки що. Ну. О!
Добре, давай,
Бачив, як так. Ось так ось прям.
Давай, папа, давай.
Хто там говорить? Тобто воно ось так ось прям. О, бачите, іскри маленькі. Іскри. Іскри маленькі йдуть із підвіконника. Я трохи приближу вам. Так, поставлю примір, мабуть, таку ось картинку. Зараз подивимось. О! Ой. Так. Во! Воно дало десь туди я приближу куди. Десь туди ось. Не зняв. Ой! О! О, зараз. Ов, так. Ов, там вроді би щось горить. Там вроді би щось горить. Зараз я піду в іншу кімнату. Во, все, ми в іншій кімнаті. Самі бачите, так, дорогі глядачі. Так, дорогі глядачі. Бачите? Во, зараз. Так. О, ви ж самі бачите. Зараз трохи сюди підсуну на кут, щоб було вам краще видно. Ну як краще? Зараз спробую. Ну, зараз. О, ось так видно. Пишіть в коментарях. Я зараз візьму пенал. Так, візьму зараз пенал і спру телефон.
Ні, пенал це великий. Так, я дивлюся, так, дорогі глядачі. Так. Во! Нормально так. Нормально. Ви ж бачите небо? Ось це ось так то небо. Так, дивимося, чекаємо. Так. О! Та вроді би щось горить. Та вроді би щось горить. Я воно попало в дерево. Там дерево горить. О, бачите? О, бачите, дерево вроді би горить. Дерево горить. Ой, я поставлю якось, блін, ось так ось. Поставлю ось так, боже. Ось так. Ось так поставлю. Оп. Так, зараз подивимося. Що таке стало. Так, дорогі глядачі. О, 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 май. Це вот это было очень мощно. Ой, ой, так. Я ось так залишаю. О. Так, о, поставлю. Ось так ось зараз будуть вид вам. Так. Ви ж самі бачили. Так, дорогі глядачі. Ой, дорогі глядачі. Так, дорогі глядачі. Так, дорогі глядачі.
Дорогі глядачі,
Так, дорогі глядачі.
Куди їсти я з'їм твої.
Так, дорогі глядачі. О, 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 світло вимкнули. З вами я прощаюсь. Всім до побачення. Пока-пока.